Навести лад в своєму житті, побороти страхи, втамувати біль від втрати рідних, переселенцям, дітям, в яких батьки загинули на війні, допомагають бібліотекарі міста. У центральній книгарні розробили курс психологічної підтримки, де за допомогою терапії піску, психологічних тренінгів та музикотерапії фахівці вчать, як правильно людям з певними психологічними травмами боротися зі своїми проблемами.
Олександр Українець піском малює машину свого батька. Саме на ній рік тому родина хлопчика виїхала з окупованого Маріуполя. Сашку лише 5, але він уже знає, що таке війна, вибухи та смерть. Аби дитина позбулась страхів, батьки привели його на сеанси психологічної реабілітації та підтримки.
На таких терапіях я працюю. Саме допомагаю аніматорці. І допомагаю тим аніматорам розкладати книжки.
Для діток, які через війну втратили своїх батьків, працівники Центральної бібліотеки Вінниці започаткували проєкт «Книжковий релакс». Тут за допомогою музики, читання, літературних творів та малювання піском люди, які пережили важку травму, вчаться знову довіряти і просто спілкуватися.
Ці тренінги ми проводимо для того, щоб поліпшити психологічний стан, допомогти виразити свої емоції за допомогою піщаної анімації. Також музикотерапія супроводжує наші заняття. Дітки активно працюють пальчиками, розвивають свою моторику.
У межах проєкту в бібліотеці проводять психологічні сеанси. На тренінгах вінничани читають психологічні книжки та діляться своїми проблемами.
Є семінари, які присвячені тому, як справлятися з тривогою, та де шукати ресурси і сили зараз під час війни переживати всі ті події. Крім того, ми говоримо багато ще про ті теми, які стали актуальними. Ну, вони завжди були актуальними, але зараз це відчутно також. Це велика кількість гострих таких конфліктів між близькими людьми.
П'ятирічний Сашко саме на цих зустрічах у бібліотеці знайшов собі друзів і почав більше спілкуватися. І саме тому створюють такі психологічні гуртки, аби люди змогли знайти в собі сили і перебороти страх, як зробив це маленький хлопчик. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.